Всім привіт! З вами я, Давид, і сьогодні ми пограємо безкінечний ад у Фредді. Це такий собі порт в Роблоксі теж. Дивіться, якщо я відкрию меню, то вона мене опять. Мені треба дуже швидко вийти, тобто нажати Escape, L і Enter, щоб вийти. Добре, давайте перейдемо к геймплею. Ой. Що з difficulty? Давайте Insane. Окей. Я вам покажу. Ні, я чесно, ну, якщо так чесно, то я тільки один раз тут гуляв на медіум. Тобто це найменше. Ах, ух, мені дуже страшно. Так, в туалет я ще не ходив, тому буде погано. І у мене камера під боком. Чекайте. Ось так буде ліпше. Що? Тобто, настільки швидко? Що? Це Чіка. Йо-моє. Це було заважко. Давайте спробуємо трошки полегше. Давайте hard. Hard. Окей, погнали. Зараз пропущу оце все. Не знаю, як, але я ще ліпше налаштував камеру. Що ж, ось він hard. Це трохи важче. Але тут даже скримери є. Окей, швидко, але не так, щоб моментально. І.
Ой-ой-ой. Сикотно. Таке. Дуже, дуже страшно. Але не настільки страшно. Ой-ой. Я навіть не бачу його. Так. Ой-ой-ой. Йой. О, перша година. Як по мені, імбова тактика. Добре. Поки що нікого немає. Страшно. Чого нікого нема? Стоять. Фоксі нема. Да навіть той ліфт веселья. Фу, російська. Так, окей. Дуже страшно. Але було б мені ще страшніше, якби я був без вас. Якби був без вас. Фоксі бомбанув. Воно так вилізає, дивиться здалека, закрита двері чи ні. І якщо ще ні, то тоді він біжить. В общем, дуже швидко.
Ага. Ну, скримери такі. Добре. Я на медіумі спробую дійти до п'ятої години. Що ж, до четвертої. Четверта година. А ну, зараз. Ось так. Все. Думаю, добре. Так, ну я тут ще паралельно чекаю, поки оце все появиться. 4 на 4 збираю. Мені таке скучновато. Але подивимось, що буде на п'ятій годині. Я та знаю, а ви ще не знаєте. От я вам покажу всю магію. Це буде піпець. Ну, піпець повний, повніший. Зовсім. Я б сказав би, зовсім капздець. Як тільки заграє музика, вже піде. Я це вже. О, ні. О, ні. О, ні. Так, ага. Окей. Ні, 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 я не можу. Ні, все, все. Я не можу. Що воно так буде. Як буде, так і буде. Та. Все. Будь ласка, будь ласка. Ой-ой-ой. Сюди! Туди його. Фу. Все. Відео даже получилося. Ой! Господи, точно. Я вже забув про це. Ух.
Відео даже це стало, ну, більше, ніж той ФНАФ. Той більш ПНГшний. Ух, добре. Все. З вами був я, Давид. Якщо вам понравилось відео, то ставте лайки. Як домовляємося? Назва гри буде в описанні. І що я можу сказати? Дякую за перегляд. Всім па-па.